Ви увімкнули це відео для того, щоб нарешті покінчити з лінню і розпочати нову главу у своєму житті. Я вас вітаю, ви це обов'язково зробите, особливо після тих двадцяти порад, які я розповім у цьому відео. Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі, мене звати Кая. Якщо вам корисні ці відео та цікаві, підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок і переходимо до головної теми. Неважливо, де ви дивитесь це відео, лежачи в ліжку, готуючи обід, просто йдучи на роботу, у школу, ці поради дійсно будуть корисними і ви обов'язково захочете підірватися з місця і почати щось робити. Досить. Я думаю, ми вже всі втомилися від того, що постійно сидимо в соцмережах, або ж, наприклад, ми приходимо додому і ми не лінуємось помити той посуд, який вже лежить у раковині місяць, або ми вже забуваємо зробити якесь прання, або ми просто забуваємо написати якийсь список справ, список покупок, і ми просто живемо в постійному хаосі, тому що немає ніякого порядку, тому що ми просто втомились, тому що ми просто нічого не хочемо, тому що просто у нас немає сил, тому що ми просто хочемо, щоб всі від нас відчепились, ніхто нас не розуміє, тому що лінь – це дійсно проблема. Якщо ви відчуваєте лінь, то ви точно не одні. Усі люди відчувають цю емоцію, це почуття, тому що ми не роботи. Ми люди, які дійсно можуть втомитися, можуть зробити помилку, можуть дійсно не хотіти щось робити, не мати бажання, не мати мотивації, і це нормально. Є два правила, які допоможуть вам усвідомити, що вже варто починати щось змінювати. Перше правило – це якщо ти не хочеш нічого робити, то просто відійди в бік, стій на узбіччі і усвідом, що повз тебе проходять інші, поки ти просто стоїш і лінуєшся. Друге правило. Якщо ти вже щось розпочав, зробив якийсь один крок, один міліметр на шляху до якоїсь своєї цілі або просто на шляху до виконання плану на сьогоднішній день, то невже ти хочеш повернутися назад? Невже ти хочеш стерти ті всі свої дії, які ти вже зробив до цього? Невже ти хочеш просто забути те, що ти вже розпочав? Невже тобі не шкода? У мене в житті був такий етап, коли я просто лежала в телефоні двадцять чотири на сім, і просто ти перевертаєшся з боку на бік, і тобі вже важко дивитись ці всі відео, або, наприклад, фільми, серіали, ти просто втомився від цього всього, в тебе не викликає жодних емоцій, нічого, ти не хочеш харчуватись, ти не хочеш доглядати за собою. Такі моменти бувають у всіх. Розмова, наприклад, із кимось із близьких, кому я розповідаю про свій стан, і мене ніхто не жаліє, мені просто кажуть: зберися, типу, давай, ти ж не тряпка якась, давай, вставай, чого ти розляглася, тому що ти можеш щось досягти. Коли йде у такий напір проти твоєї ліні, коли лінь така: о, пожалійте мене, я нічого не хочу, а тобі кажуть: давай, давай, роби, роби, вставай, підіймайся, не треба лежати, не треба нити, не треба собі співчувати, не треба себе жаліти. Ти просто маєш йти, тому що тобі обов'язково стане краще, і тому що тобі точно є те, що потрібно для цього світу, тому що у кожного з нас є якесь своє призначення, є своя особиста легенда, Дуже рекомендую вам прочитати також книгу «Алхімік» Пауло Коельо. Це може бути аудіоформат або дійсно прочитати, тому що ця книга якраз розповідає про те, що у кожного з нас є сенс свого життя. І нам просто потрібно його шукати, а для того, щоб його знайти і дійсно відчувати себе повністю реалізованим, потрібно що? Робити. Потрібно просто вставати, йти робити, неважливо, коли ви це знайдете. Ви просто маєте йти, проходити різні труднощі. У цій книзі дійсно дуже класно це все описано. Порада номер один – це таймінг. Встановіть собі період, до якого ви маєте це зробити. Це може бути таймінг, дедлайн. Наприклад, якщо ви відчуваєте себе дійсно лінивим, що вам неприємно від всього, ви відчуваєте, що вас викликає огиду, можливо, все, що ви робите, дайте собі час, дайте собі день, два, три, сім, для того, щоб дійсно прям відчути цей весь стан, валятися на дивані, не вставати з ліжка. Як тільки цей час закінчується, все, у вас немає виходу, ви маєте стати новою людиною. От зрозумійте, що ви просто якийсь обраний, який має прожити цей період, а потім оновитися. Наступний момент – це завести щоденник або просто вести якісь нотатки і записувати, що зі мною відбувається. Просто записувати всі свої емоції, переживання, написати, чому це відбувається. Наприклад, якщо у вас є якась причина, пов'язана з роботою, і ви відчуваєте лінь. Якщо у вас, наприклад, є труднощі у стосунках, ви відчуваєте потім, що на вас нападає лінь, прокрастинація. Якщо у вас була, наприклад, довга тривала відпустка, ви дійсно класно відпочивали, проводили час, нічого не робили, насолоджувались кожним днем, а потім ви повертаєтесь, наприклад, у свій звичний режим, і ви відчуваєте лінь, що ви просто нічого не хочете. То є доволі такий дрібненький лайфхак, який дійсно вам допоможе, якщо ви зараз перебуваєте в якійсь відпустці, або ви плануєте відпустку, або ви хочете відпочити, то все ж таки беріть із собою у відпустку, у свою валізу якийсь один елемент продуктивності. Це може бути, наприклад, прокидатись до дев'ятої ранку, або ж, наприклад, не забувати про сніданок, або робити якусь мінімальну зарядку, тобто щось одненьке із вашого доволі звичного життя, тому що це дійсно допоможе вам потім легко виходити з відпустки і дійсно приходити з новими силами до роботи. Наступний улюблений елемент порада – це подивіться, який у вас екранний час вашого телефону, вашого гаджету. Ми можемо проводити у телефоні до дванадцяти годин навіть на день. Можливо, це є причина того, що ви лінуєте, що ви прокрастинуєте. Я пробувала собі челендж, це без тіктоку, без інстаграму проводити якийсь період, і я відчула, що це дійсно таке полегшення від того, що ти не звертаєш увагу на те, що відбувається в інших людей, коли ти не звертаєш увагу на якісь там жарти, на якісь новини, коли ти просто живеш своїм життям, і лінь десь ця починає зникати. Якщо ви хочете змінити масштаб свого життя, вам потрібно дійсно починати з якихось маленьких звичок. Якщо вам все ж важко на початковому етапі це зробити, так просто відірватися від телефону, то просто кожних двадцять-п'ятнадцять хвилин запитуйте себе, а що я дізнався з цього?
Наприклад, якщо ви просиділи п'ятнадцять хвилин в Тіктоці, що я дізнався за цих п'ятнадцять хвилин? Що я за цих двадцять хвилин зробив для свого майбутнього? Що ви за цих п'ятнадцять-двадцять хвилин зробили для свого кращого життя? Якщо ви відчуваєте, що ну так далі тривати не може, дійсно вас вже втомила сама ця лінь, прокрастинація, запитайте себе, що в цьому випадку зробила людина, якою ви хочете стати. Просто уявіть, наприклад, себе через десять років, і що біля вас сидить людина, ви ж через десять років, і вам дає якісь поради, як вам потрібно вчинити. Можуть бути досить прості елементи, наприклад, прокидатись на десять хвилин раніше. Або ж, наприклад, прокинутись і відчувати вдячність за те, що у вас вже розпочався новий день. Або ж, наприклад, замінити якісь свої харчові звички. Зверніться, наприклад, зараз у тому місці, де ви знаходитесь, що вам найбільше не подобається. Якщо ви у своїй кімнаті, то, можливо, вам не подобається розкиданий одяг по всій кімнаті. Можливо, якщо ви зараз на кухні, вам не подобаються чашки брудні, які стоять у вас по всій кухні. Можливо, вам не подобається ваш зовнішній вигляд, тому що ви виглядаєте, ніби ви тиждень не бачили дзеркала, і ви починаєте вже працювати із якогось одного цього елементу. Вибирайте будь-що одненьке, дрібненьке, для того, щоб легше почати той перехід від ліні до ефективності, до продуктивності. Наступна порада, яка дійсно дуже сильно працює, тому що я її дуже часто використовую, це подарувати собі якийсь подарунок. Так, у вас лінь, прокрастинація, але подаруйте собі щось. Невже ви не заслужили на те, що ви вже хочете змінити щось у своєму житті? Ви маєте зробити собі подарунок. Наприклад, я люблю вазонки, я можу піти купити якийсь собі вазонок, якусь нову рослинку. Або ж, наприклад, я можу купити якусь нову сумочку. Ви, наприклад, можете купити, якщо ви любите якісь гарні книги, журнали, можете це купити. Перше, це, звісно ж, припіднімає нам настрій. По-друге, це частково допомагає нам приводити свій дім до ладу, тому що якщо ми купили якусь нову іграшку або новий журнал у свою кімнату, а ви бачите, що вся кімната в хаосі, це якимось чином допомагає вам нарешті задуматись, що варто нарешті прибрати і організувати свій простір. Наступне – це полегшуйте справи, які викликають у вас неприємні емоції. Наприклад, якщо ви не любите робити прання, то купіть якісь класні засоби, які вам подобаються, якісь ароматичні штуки. Якщо вам не подобається мити підлогу, то купіть собі якусь швабру, таку круту, наворочену, як то кажуть, щоб дійсно вам полегшити цей процес, тому що, скажу по собі, мені це дуже допомагає, коли я просто навіть купила швабру, якою мені дуже легко це робити, то я починаю прибирати вже кожних два дні. Дуже цікавий мотиваційний елемент – це яка естетика твого життя. Дай відповідь на це запитання. От просто уяви своє майбутнє життя. Наприклад, якщо ти уявляєш свою естетику, це коли ти просто сидиш собі за таким прекрасним столом у піжамі, гарні аромати, там, наприклад, кава пахне, стоїть біля тебе прекрасний такий комп'ютер, про який ти мрієш, і ти сидиш і плануєш свій день.
Чому ти не можеш це зробити зараз? Ти починаєш також сідати вже за який стіл у тебе є, прибери його, наведи там лад, одягни краще свою піжаму, увімкни ноутбук, наприклад, увімкни прекрасну музику і купи блокнот, який тебе дійсно мотивуватиме, який буде дуже для тебе красивим, і почни планувати свій день. Відірвемось на хвилинку, я розповім, що у мене є два елементи в житті, які появились і зараз стимулюють до продуктивності. Перше – це кавова машинка, яку мені подарувала my sister. Я не знаю, якимось чином це дійсно спонукає мене до продуктивності, тому що раніше мене так і заряджала кава. Я, наприклад, коли працювала або придумала якісь ідеї, я постійно ставила біля себе чашку кави, я вже про це раніше розповідала, чомусь мене це стимулювало. Наступний елемент – це, наприклад, я почала ставити парфуми у своїй ванній кімнаті, і навіть зранку або ввечері, наприклад, я можу пшикнути на себе, одягнути на себе той парфум, і це вже якісь нові емоції, це якесь відчуття того, що ти є якимось кращим. Я не знаю, як це працює, але це такі цікаві нові фішки. З'їж слона. Так називається наступна порада. Ну дійсно, візьми його, просто з'їж. Чому ти не можеш цього зробити? Ми усі справи сприймаємо дійсно у вигляді слона, такого перебільшення, і ми не можемо з ними впоратись. Або ж, наприклад, якщо ми лінуємось, для нас слоном може здатися просто навіть піти поїсти. І ми не можемо це зробити. Ти маєш з'їсти його. А як ми можемо його з'їсти? Звісно ж, розпочати з якихось маленьких частинок, маленьких кусочків. Так само у своєму житті. Якщо у тебе, наприклад, через два місяці іспит, і тобі дали листок, аркуш із сто питаннями, які ти маєш вивчити, ти починаєш їсти цього слона. Кожного дня ти маєш читати, аналізувати, вивчати до двох питань із цього списку. Два питання. Це ж не сто за день, це ж не п'ятдесят за день. Я думаю, ти точно можеш з цим впоратися. Якщо ти хочеш розпочати бігати, розпочни бігати із десяти хвилин. Нове життя, нове хобі, новий ти. Дійсно, обери собі якесь одне заняття, яке тобі хотілося б опанувати. Або просто яке тобі цікаво, або просто обери вже що-небудь. Це може бути, наприклад, гра на фортепіано, в'язання, це може бути шиття, це може бути читання книг, скрапбукінг, це може бути ведення bullet journal. Піди й купи найкращий мольберт, який ти тільки побачиш. Купи фарби, купи палітру для фарб і уяви себе художником. Про наступну пораду я вже розповідала ще два роки тому, коли у мене був щоденник вигорання, відео під цією назвою, коли у мене було таке досить сильне вигорання, мені дуже допомагали афірмації. Я дійсно пробувала себе через «не хочу» робити це. І ти також пробуй, навіть якщо ти не хочеш, якщо тобі це не цікаво, якщо ти просто не маєш бажання це робити, Візьми і зроби. В тебе немає виходу, ти вже додивився відео майже до кінця, тому ти просто маєш це зробити, спробувати. Я впевнений, я серйозний, я продуктивний, я відповідальний і так далі. Є, здається, афірмації Луїзи Хей, які ти також можеш слухати. Найболючіша точка, мені здається, початку ліні – це те, що ми, коли прокидаємось зранку, ми одразу заглядаємо в телефон і все, ми просто лежимо в ліжку, ми не хочемо нічого робити, нас просто лінь отак обіймає і нам дуже класно. Але досить, ми з цим боремось. Щоб нам не хотілося зранку тягнутися до телефону, ми придумуємо собі справи, якісь класні заняття, які нас мотивуватимуть не бігти до телефону зранку, а починати щось робити. Можеш після пробудження просто одягнути на піжаму якусь свою куртку і побігти у кав'ярню, яка знаходиться недалеко біля твого дому, купити круасан і каву, взяти із собою і просто вдома поснідати. Це простий елемент, але це вже щось новеньке у твоєму житті. Створи свій трекер або план на тиждень, що ти будеш робити. Це не те, що ви думали, ви маєте кожного дня виконувати якусь одну цікаву дію. Наприклад, ви пишете понеділок п'ять хвилин медитації. Наприклад, вівторок я роблю ранкову зарядку. Середа я снідаю тостом з авокадо і так далі. Ці трекери дійсно дуже працюють. Що в минулому, коли я починала змінювати своє життя, у мене було дуже багато трекерів стосовно харчування, стосовно водного балансу, стосовно спорту, стосовно навчання, і це дійсно працює. Тому спробуйте доволі таки простий елемент. Якщо тебе хвилює, що ти не можеш прокинутись о четвертій, о п'ятій ранку, як всі інші продуктивні люди, і нарешті розпочати жити своє краще життя, це не означає, що ти якась погана людина. Якщо, наприклад, ти хочеш цього, завтра просто прокинься на тридцять хвилин раніше. Не треба вимагати одразу із себе якихось важких зусиль. Не треба думати, що вийти із лінії прокрастинації – це дуже важко. Дуже важко зробити перший крок, а далі вже пів справи зроблено. Для того, щоб нам мати життєву енергію, нам треба харчуватись. Якщо, наприклад, ви зараз перебуваєте у такій лінивій ері, ви можете допомогти собі, просто урізноманітнюючи своє харчування. Якщо, наприклад, ви ніколи не пробували тост з авокадо та лососем, спробуйте. Якщо ви ніколи не їли тост з джемом та яйцем, спробуйте. Якщо ви ніколи не готували пасту, спробуйте. Подивись на своє оточення і просто проаналізуй, чи тебе оточують люди, які постійно ниють, як їм важко, розповідають тобі про свої проблеми, чи тебе оточують люди, які тебе заряджають, з якими ти можеш поділитися, які тебе навпаки змушуватимуть щось робити. Якщо тебе оточує перший варіант, то ти знаєш, що робити. Пробувати знайомитись з кимось, не боятися, наприклад, виходити у світ і сидіти без телефону і такий: oh my God, мені нема що робити. Наприклад, в Ютубі, в Інстаграмі знаходити якихось людей, які тебе будуть мотивувати, а не навпаки заганяти у ту ж саму лінь, прокрастинацію, депресію. Це чи наступна порада.
Читай книги, дивись документальні фільми, якісь фільми, які дійсно викликають в тебе емоції. Ти починаєш змінювати своє мислення, тільки тоді ти вже починаєш робити якісь нові дії. Навіть якщо ти дивишся це відео або якесь інше відео про те, як вийти з ліні, з прокрастинації, це все рівно по капельці міняє твоє мислення. І саме якщо ти змінюєш свої думки, ти починаєш змінювати свої дії, які призводять уже до покращення твого життя. Я лінива, мені ніколи нічого не допоможе, я завжди така була з народження. Стоп. Ніхто з народження не є лінивим. Ми стаємо з часом такими, особливо у дорослому віці. Це може бути причиною, що у нас немає режиму, у нас немає якихось навіть рамок обмежень, наприклад, посидіти тридцять хвилин в телефоні, потім щось робити, це також певна рамка і обмеження. Якщо у нас немає цього такого якогось контролю, самоконтролю, дисципліни, то тоді у нас виникає дійсно думка, що я завжди така була. Замініть цю фразу «я лінива» на «я продуктивна». Я навчаюсь продуктивності, я результат, я бачу свій результат, я покращую своє життя. Просто не говоріть собі, що я лінивий. Ми знаємо, що ми можемо більше. І ми дивимося ці відео, тому що ми хочемо дійсно переконати себе, що я можу. Я не якийсь там лузер, а я дійсно людина, яка бачить свою ціль і хоче до неї йти. Крайня порада – фільтруй інформацію, яку ти отримуєш. Чому ця порада є настільки важливою? Тому що якщо ти будеш зациклюватись на всьому, на всій інформації, на всіх джерелах, які до тебе приходять, у тебе дійсно не буде часу покращити своє життя. Обери декілька сфер, у яких тобі буде цікаво розвиватись, про які тобі буде цікаво дізнаватись. Наприклад, тебе цікавить маркетинг, то оточи себе якимись книгами, фільмами, людьми, які займаються в цій сфері, а не просто дивитись все підряд навіть в Тіктоці. Ти можеш створити, наприклад, новий Тікток, у якому ти будеш дивитись лише якісь корисні відео. Заходимо в інтернет і витрачаємо занадто багато енергії для того, щоб перечитати, наприклад, якісь статті зірок, про виходи нових фільмів, про ще якісь обговорення, про якісь катастрофи, і ми просто витрачаємо занадто багато часу на прочитання цього, а потім ще ходимо цілий день і думаємо, як ця новина вплине на наше життя. Тут є декілька варіантів: або ви, наприклад, жалієте себе, шукаєте виправдання усім своїм діям, або ж ви, наприклад, йдете самостійно, або з допомогою якогось терапевта, коуча, можливо, навіть є друзі, які вас дійсно так мотивують, які можуть вас взяти, струсити, давай, давай, треба робити, треба вибирати з цього стану. Це було доволі сильно, сподіваюся, ви відчуваєте таку енергетику, відчуваєте себе більш натхненними, вмотивованими для того, щоб дійсно вже нарешті встати і почати щось робити для свого кращого життя, яке ви хочете для себе. І на цьому я завершую це відео. Дякую вам за перегляд і побачимось зовсім скоро у наступному. Па-па!